Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо наш випуск з новин з фронту. Від початку цієї доби, двадцять другого грудня, станом на сьому годину ранку, порушень режиму припинення вогню з боку окупантів не зафіксовано. А разом з тим, впродовж минулої доби, двадцять першого грудня, було зафіксовано три обстріли, один з яких із застосуванням забороненому мінськими домовленостями озброєння. Один військовослужбовець Об'єднаних сил поранений, він перебуває в лікувальному закладі, стан його здоров'я середньої тяжкості. Обстріли окупанти вели в районі Широкіного, Мар'їнки, в районі Красногорівки було виявлено та знищено безпілотник противника типу «Квадро».
Ну а в США відповіли на заяву міністра оборони Московії Сергія Шойгу про те, що на Донбасі є група американських військ, які нібито готують е, провокацію з застосуванням хімічної зброї.
Приватних військових компаній, не просто американських приватних військових компаній.
А, не просто, да. Приватних військових компаній. І е, далі.
Чайковський, знаєш, у тих Вагнеровцях Чайковський має бути.
<laughs> Ллойд Остін також відповів Шойгу. Він сказав, що з ним він не спілкується нині, і в календарі навіть немає в планах ніяких розмов з його московицьким недоколегою. Ну а також представник Державного департаменту США Нед Прайс в Twitter повідомляв, що Росія, всупереч заявам міністра оборони Росії, Росія і підконтрольні їй сили відповідають за ескалацію напруженості, а не Україна чи Сполучені Штати. Ми закликаємо Росію припинити використовувати неправдиву розпа- розпалювальну риторику і вжити значущих кроків для деескалації напруженості, щоб створити позитивну атмосферу для дискусій, написав Нед Прайс.
Я так розумію, що у нас тепер новини постійно будуть перекидування, значить, заяв між Сполученими Штатами і Московією.
Поки вони там не зустрінуться, можливо, там на, на, на Раді НАТО е, Московія.
Можливо. Хай вони краще на Раді НАТО зустрінуться, чим на лінії фронту в Україні. Знаєш.
Це точно.
На Вінниччині під час пожежі в готельному комплексі загинула людина, дві травмувалися а, в селище селище, в селі селище, скоріш за все, та, на Вінниччині на, під час пожежі в готельному комплексі «Батерфляй» загинула одна людина. Повідомлення про пожежу отримали двадцять другого грудня о другій п'ятдесят дев'ять, повідомляє Де Ес Ен Ес. Загорілася е, дах шестиповерхової будівлі. Рятувальники та поліцейські прибули на виклик, евакуювали п'ятдесят шість людей, з них п'ятдесят три дитини.
Як повідомили, там проводилися навчально-тренувальні збори дитячої спортивної команди. Загинула людина, дві травмувалися. За попередньою інформацією поліції, вони вистрибнули з вінка, з вікна. Від отриманих під час падіння травм померла дівчинка. Дівч-, дівчина. Інформація щодо неї встановлюється. Двох людей госпіталізували у Вінницьку міську лікарню. В поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Покарання за таке, за такий злочин до восьми років позбавлення волі. Очевидно, слідство триватиме. Будемо слідкувати за тим, як все відбувається. У нас на сайті ви можете побачити відео з коментарями надзвичайної державної служби з надзвичайних ситуацій U M N крапка U A. Не забувайте також читайте новини на нашому а, телеграм-каналі U M N крапка U A. Там також багато і все найважливіше.
Ну і підписуйтесь на YouTube наш теж одноіменний U M N. А далі SpaceX перенесла запуск українського супутника виробництва ка пе «Південне».
Але не те, що ви подумали.
Ні, ні, його просто відклали на кілька днів. Січ два тридцять хотіли запустити, нагадаю, десятого січня, але тепер його мають запустити тринадцятого січня. Про це повідомив голова Держкосмосу, Державної космічної агенції Володимир Тафтай у Facebook. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Дякуємо вам за вашу величезну підтримку. Підтримуйте нас і надалі. Хто хоче робити це гривнею, то для вас є реквізити у нас на сайті, там червона кнопка Donate. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.